Всім привіт! Сьогодні у мене надзвичайно цікава та корисна розпаковка матеріалів для творчості, тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Всі розміри та ціни ви будете бачити на екрані. Замовила собі холофайбер, за новорічні свята я використала його весь. І ось так дуже гарно запаковані матеріали для брошок. Давайте дивитися, що у мене тут. Замовила собі на пробу декілька ось таких мішечків із органзи, щоб красиво упаковувати брошки або ж браслети із бісеру. Побачила на сайті ось такі дерев'яні намистини і не змогла пройти повз. Вони будуть доречні на новорічні свята, коли ми робимо янголяток, або ж дуже гарно підійдуть як носик до гномика. Також замовила сіточки розміром двадцять міліметрів. У мене були тільки маленькі. І саме те, що я найбільше чекала, це канітель. На сайті є величезний вибір різної канітелі, ви можете перейти по посиланню, яке є в описі, і замовити собі ту, яка вам потрібна. Є жорстка і є м'яка. У мене ось така в золоті та в сріблі, це жорстка канітель. Також замовила собі і м'яку канітель, буду використовувати її для брошок колосок. І камінці, які можна знайти тільки на AliExpress. Я передивилася багато сайтів і в наявності взагалі ніде не було. А на цьому сайті знайшла. Це ось такі голубенькі та жовтенькі човники. Вони також підходять дуже гарно до брошки колосок. На сайті дуже велика кількість всяких різних камінців, стразів в оправі та без. Переходьте по посиланню та замовляйте собі те, що вам потрібно. А в мене ось такі. Також замовила собі кругленькі, жовті та блакитні.
Та замовила ось такі жовтенькі стрази овал. А на сьогодні у мене все. Ось така була розпаковочка. Якщо вам була корисна інформація, ставте пальчики вгору та не забувайте підписуватись на мій канал. Далі буде більше цікавого. І до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!